Під питання.
Отак, отак.
Так, і ви, будь ласка, тут не задавати питання, дивіться більше по центру, бо камера, власне, тут.
По звуку буде дуже духно.
Так.
Тому що тут гудить якась трахамудія.
Юрку, кажи голосніше, знаєш, що робити?
Може виключити установки, ні?
Стати хай ближче нас підійти.
Підійти ближче до нас треба.
На 5 хвилин. Віталіка, можна установки виключити? На 5 хвилин.
Та так добре. Але якщо будуть якісь затримки по Грибовицькому, ви знаєте, то оця дія.
Ні, не буде. Не буде. Ні,
Все одно треба ж типу, щоб вони підходили, чи що, ну бо то ж не буде то все робити.
Ну, кажуть, виключать установки, тоді буде чути.
Зараз виключу.
Ну, я чую тільки гул.
Та, дуже гудить.
Так, що потрібно робити. Давайте починаємо, а потім вже якраз звук поганий.
Та, давайте.
Тобі нормально, коли тобі стоїть?
Та ну, не чути добре.
Вам, колеги, нормально? Чи може трошки з міста, може, в ту сторону?
Що, може комусь дати послухати, як то чути?
Розміщити завжди комусь буде погано.
Так?
Зараз. Включай, включай.
Знімати добре, коли вона от коментувати, це нормально?
Васі, не чути?
Нормально. Ну, може, щоб трошки більше по центру, типу, але то таке.
Ну, це нормально. Підійдете ближче з мікрофоном.
То не критично, то вже лишній перфекціонізм.
Ай. Хто тут такий мудрий тут поставив?
О.
Ну, як це можна так?
Доброго дня, шановні колеги. Ми раді дякуємо, що ви приїхали побачити нашу дію.
О, ну так. Перепрошую, дуже перепрошую, але то так не піде.
Тобто ми сьогодні офіційно оголошуємо про закриття першої фази рекультивації Грибовицького сміттєзвалища і фактично офіційно оголошуємо про початок другої фази рекультивації Грибовицького сміттєзвалища. Протягом цього часу було зроблено досить багато роботи, тобто є повністю рекультивований весь полігон, є остелений він гідроплівкою спеціальною, є усушені всі фільтраційні озера, яких було дуже багато. Фактично, ви бачите зараз єдине озеро, яке залишилося, воно так залишиться поки що, поки тіло полігона буде жити своїм життям, дофільтровувати всі залишки, які виходять з полігону. Сьогодні ми є тут разом з компанією Gokşen, це є наш підрядник. Ми щиро дякуємо йому за те, що навіть в часі війни вони не зупинили свої роботи. Вони закінчили зараз цю першу фазу. Дякуємо групі управління проєктів Міністерства інфраструктури В'ячеславу Терлецькому за дуже так само швидкі оперативні рішення, які були зроблені в кінці року по фінансуванню цієї першої фази і, по суті, по запуску фінансування і авансування другої фази. Ми знаємо те, що буквально за декілька тижнів розпочнеться активне будівництво і засипка полігону, і фактично до кінця року даний полігон буде повністю закінчений, устелений зеленню і зеленою травою. Що можна, колегам передаю слово.
Трошки Може ближче підійти.
А ви можете.
Özellikle Lviv Belediye Başkanımıza ve direktörümüze, müşavirimize çok teşekkür ediyoruz. Çünkü faz 1'in tamamlanmasında projeye çok destek verdiler, çok öncülük yaptılar. Bundan dolayı minnettarız, şükran duyuyoruz.
Ми, як фірма Докшин, дуже хочемо сказати дякую до пану мера і пану Олександра, щоб вони по першій фазі дуже багато допомагали до нас і по фінансових справах, і по всіх нормах. Ми дуже рада була, щоб працювали з вашим муніципалітетом.
Muhtemelen ilk fotoğrafları orada görebiliyoruz. İlk haliyle bu hali arasında inanılmaz bir değişim var. Bu Lviv şehrine kazanılmış büyük bir örnek. Tabii burada özellikle Sayın Belediye Başkanımızın çok büyük bir çabası var.
Якщо ви бачили фотографії, які стоять в наших контейнерах, там видно, як тут було раніше і як зараз викладаємо. Через те ще раз хочемо дякувати до і Зеленого міста, і до Львівської міської ради.
Umarım en kısa zamanda da faz 2'yi gerçekleştirmiş oluruz, bitirmiş oluruz.
І бажаємо, щоб скоро починаємо цьому проєкту фази номер 2, і до кінця року ми хочемо закінчити цей проєкт.
Hedefimiz bu yıl sonuna kadar tamamlamak. Yapıyor.
Дякуємо.
Ще прошу Станіслав Терлецький, можливо, щось про фінансування.
Да, я буквально декілька слів. Дуже задоволені роботою даної компанії Voction. І хочу відмітити, що навіть з початком повномасштабної війни вони не покинули полігон, продовжували працювати. І навіть коли там по фінансуванню були затримки, то що змінювався уряд, все одно вони якби завершили першу фазу. Це, до речі, мабуть, що пілот, так? Ну, в Харкові ще не подібно було.
Так.
Але це пілот, реальний пілот, який можна буде потім масштабувати в Україні. Бо компанія, як ви знаєте, скільки десь з десяток країн ви маєте такі проекти?
Зараз на даний момент ми працюємо в 4 різних країнах світу. Взагалі до 15 країнах ми вже рекультивацію зробили.
Ну, це перше в Україні, так що дуже дякуємо вам. Сподіваємося, що друга фаза також буде.
Вам теж дякую.
Да, дякую.
Що ви побачили за останні півроку, коли ви тут були востаннє, чи задоволені темпом, і що буде?
Всім доброго дня. Ми повинні розуміти, що це є один з найбільших полігонів в нашій державі. Якщо ви подивитесь на Україну з висоти пташиного польоту, то є дуже багато запитань, особливо скільки біди наробила війна. Тому ці місця, де ми стараємося робити порядок, вони є взірцевими і потім такою самою дорогою будуть інші йти.
Достатньо довго тривала перша фаза рекультивації, тому що вона була складна. Дуже багато було речей, які ми не знали точно, як робити. Але дякуючи сміливості підрядника турецької компанії, ми вклалися у всі чинники, які необхідні, і ми цю роботу зробили. Зараз буде друга фаза. Що собою буде означати друга фаза? Це пів метра ґрунту, буде повністю покрите все тіло полігону. Також, щоб ви розуміли, ми кожну годину генеруємо електроенергію, це 400 кВт, яку ми беремо, переробляючи відповідний біогаз. Тому і з точки зору зеленої енергетики це є дуже великий плюс. Велика повага міністерству, тому що завжди разом підставляють плече. Ну і, звичайно, Олександр, який керівник нашого комунального підприємства, дав достатньо хороший імпульс і стосовно будівництва заводу, і стосовно рекультивації. Місто, яке пережило сміттєву блокаду, воно має амбіцію зробити якісно, і щоб, дай Бог, такі полігони були в кожній нашій громаді, і ми безпечно жили, маю на увазі, оперуючи відходами. Якщо є запитання, готові дати відповідь.
Яка вартість була першої стадії, скільки потрібно на другу?
Саша більше вам скаже.
Перша стадія складала порядка 10 мільйонів євро, друга стадія — це порядка 7 мільйонів євро.
Взагалі стали перед камерами, все закрили.
Коштують 4,5 друга фаза.
17,8 перша фаза.
А, 17,8, перепрошую, 17,8.
17,8 ЧТВ, і друга фаза це 8, 8400.
Можете повторити?
17,8 перша фаза і 8,4 друга фаза євро.
Тому що ви розуміли, дуже складно було би зробити цей проект без підтримки Європейського банку реконструкції і розвитку і без фондів, які забезпечили достатньо серйозні гранти.
І Європейський інвестиційний банк.
Європейський інвестиційний банк. Тобто це була така велика спільна праця, і сьогодні перша фаза завершена. Приступаємо автоматично до другої фази. Я думаю, за цей рік ми зробимо другу фазу, і ви побачите вже зелену траву, яка тут росте. Ніхто не буде розуміти, що є там всередині. З середини йде біогаз, перетворюється в електроенергію, також є дохід для громади міста Львова. І я думаю, що це місце буде мати дуже добру славу. І ця історія, щоб ви розуміли, цей полігон, він існував з початку минулого століття. Він дуже довго працював. І це один з найбільших полігонів взагалі в Україні. І то, як ми його зробили технологічно правильно, це буде прикладом для інших міст нашої держави. Ми кожного тижня приймаємо делегації з громад, показуємо, розказуємо. І мені приємно, що також турецька компанія тримає слово і не боїться в часі війни працювати в Україні, тому що дуже багато підрядників, я знаю, по Україні просто повтікали, коли почалися перші ракетні удари, вони молодці, працюють разом з нами.
You very much.
Thank you. Thank you.
Дякую. Дякую. Молодці. Ще питання є?
А який буде кінцевий вигляд полігону? Ну, можна буде його використовувати парк, атракції.
Тут буде паркова зона. Буде травичка, будуть відповідні насадження. Ми ще концепт опрацьовуємо з підрядниками, тому що війна вносить дуже багато коректив, щоб ви розуміли. Недалеко знаходиться наше медичне об'єднання, тому сьогодні і допомога військовим, реабілітація. Взагалі всюди, де можна зробити якісний громадський простір, його треба робити. Має бути порядок. Тому що будь-які реформи, будь-які зміни в країні, вони починаються з чистоти. От рекультивація і завод – це все є приклад чистоти. Ну і навести взагалі в країні порядок, знаєте, щоб всю мускальноту вигнати з країни, от щоб було чисто. Оце є важливо. Дякую вам.
Поїдемо на гору? Ні, та, ну, що це таке? Ти маєш на увазі, чи якомусь автобусі? Так розуміємо, але що?